Так як млинці у мене великого діаметру, я їх розрізаю напополам. А як я робила ось таку начинку м'ясну для млинців, я показала в попередньому відео. Начинка з м'яса, печінки, шлуночків та сердечок. І зазвичай я такі млинці потім обсмажую на сковорідці на маслі. Але цього разу я захотіла запечених з духовки, якось все виходить смачніше. На дно форми я виклала масло, потім млинці, зверху знову ж масло і млинці. Масло має бути на дні і на кожному шарі млинців. А ще я влила сюди двісті грамів вершків. У мене були відкриті тридцятитрьохвідсоткові, але підійдуть будь-які. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і запікаю хвилин двадцять. Усі вершки впиталися в млинці, вони від цього дуже ніжні. У верхніх, звісно, відразу ось така скориночка буде дуже хрустка. Але це ненадовго. Звісно, що це виходить дуже смачно і ніжно. А вершки, звісно ж, додають сюди свою родзинку. В гарячому вигляді це просто ідеально смачно. Так що, якщо ви до цього млинці тільки смажили з начинкою, то обов'язково спробуйте запекти. Я вам обіцяю, що вам сподобається. Смачного!